Вітаю, друзі! Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, зробив заяву, якою фактично підтвердив слова Кирила Буданова, які то спростовувались, то підтверджувались, які нібито він сказав на таємній нараді з народними депутатами України в українському парламенті. Так от, Марко Рубіо підтвердив існування України під загрозою. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку, для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду.
And I think even a growing number of Democrats would now acknowledge that what we have been funding is a stalemate, a protracted conflict, and maybe even worse than a stalemate, one in which incrementally Ukraine is being destroyed and losing more and more territory. So this conflict needs to end. What the dishonesty that has existed is that we somehow led people to believe that Ukraine would be able not just to defeat Russia, but destroy them, push them all the way back to what the world looked like in 2012 or 2014 before the Russians took Crimea and the like. And in the result, what they've been asking for the last year and a half is to fund a stalemate, a protracted stalemate in which human suffering continues. Meanwhile, Ukraine is being set back 100 years. Their energy grid is being wiped out. I mean, that someone's going to have to pay for all this reconstruction after the fact. And you know how many Ukrainians have left Ukraine living in other countries now. They may never return. I mean, that's their future, and it's endangered in that regard. So the president's point of view is this is a protracted conflict, and it needs to end. Now, it needs to end through a negotiation. In any negotiation, both sides are going to have to give something up.
Крім того, Рубіо дав зрозуміти, що війна в Україні посилила Росію. Якщо подивитись на світ, я б сказав, що в багатьох випадках наші противники сильніші, ніж будь-коли, і стали сильнішими за останні 4 роки. Звичайно, Росія не вважає себе слабшою, ніж була 4 роки тому. Тепер вона контролює територію, якої у них не було, коли Дональд Трамп залишив свою посаду, сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки. Ну і, друзі, це реально, реально просто жах. Це жах, який фактично визнано. Визнано те, що наша країна програє війну. Очевидно, що після таких заяв Сполучені Штати Америки не будуть достатньо фінансувати або взагалі фінансувати і військову допомогу, і будь-яку іншу, якщо наша країна не піде на зустріч в питанні угоди, в питанні мирних перемовин. А тепер давайте поглянемо на цю ситуацію зсередини. Кирило Буданов зробив подібну заяву про те, що існує загроза існуванню держави, якщо до літа ми не сядемо за стіл перемовин. Ну, приблизно таке він сказав на зустрічі з депутатів. Потім спростовував ГУР, спростовував він, але СБУ порушило справу про витік інформації. Тобто така подібна розмова була. І тут бах! Практично те саме в інтерв'ю американській журналістці каже держсекретар Трампа Марк Рубіо. І тут кожен українець має для себе чітко поставити питання. Ми воюємо до загибелі держави, до втрати всіх територій, до того, що вони роздеруть державу. У 2022-му відмовилися від того, щоб ділити з Путіним Україну. А тепер, коли Зеленський відкрив другий фронт дипломатичний проти Словакії, Угорщини, Польщі, може трапитися так, що вони узгодять це з Путіним і просто розділять Україну. Плюс дивіться, які кандидати в Румунії з'явилися. Вже Румунія претензії територіальні робить. Кандидати в президенти. І тут ми чітко маємо для себе усвідомити. Угода, зділка, як її називає Трамп, вона буде дуже болючою для України і для українців. Дуже болючою. Але вона гарантовано збереже нам державність, території і найголовніше життя українців, українських воїнів, українських цивільних мирних жителів. Мова йде не про добру чи погану угоду зділку. Мова йде про виживання держави і нації. Всі оці горе-вояки, які з диванів кричать «Війна до победного конца!», вони не думають про майбутнє держави, а тим паче вони не думають про майбутнє нації. Скільки українців загине, скільки українців складе голови, і в результаті все рівно ми будемо Розгромлені. Тому треба ж правду самим собі казати. Чи можемо ми перемогти? Наразі ні. Наразі ні. З цією владою зелених гнид. Не так страшні московські воші, як зелені гниди в Україні, скажу я, перефразовуючи слово великого земляка Симона Петлюри. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.